Ні для кого не секрет, що в сучасних умовах медіа постійно трансформуються та розвиваються, стикаються з новими викликами та вчаться їх долати.
5 липня відбувся форум стійких медіа, організований Ужгородським прес-клубом, на якому спікери з різних куточків країни обговорювали актуальні проблеми сучасного медійного простору. Одна із організаторок Ірина Бреза розповіла про ідею створення такого заходу.
Вирішили, що це має бути форум стійких медіа, тобто ті, хто працює, ті, хто, на щастя, не закрився, так, знаходить можливості і фінансові, і має натхнення, і має здоров'я працювати, продовжити. Це була ідея зібрати якраз представників таких медіа, от надихнутися, так, поспілкуватися і ще зустрічатись наступні рази.
На форумі обговорювали виклики та можливості розвитку медіа під час війни, можливості локальних медіа та самих медійників у непростий для країни час. Одна із спікерок та співзасновниця проекту StopFake Ольга Юркова розповідає, чому саме вирішила відвідати форум та про враження після виступу.
Учасникам форуму було цікаво. На жаль, у нас було не так багато часу, щоб встигнути поставити питання, але з реакції я бачу, що тема, як журналістам не стати мимоволі тими, хто поширює чутки, це досить актуальна тема для українських журналістів.
Як бачимо, сучасні медіа, попри все, залишаються стійкими та гідно приймають виклики. Такі заходи показують, що кожен з нас не здається та по-своєму наближає перемогу.